Вербна неділя – одне з найтепліших весняних свят. Воно передує Великодню і символізує тріумф життя, надії й оновлення. У цей день віряни несуть до церкви гілочки верби, аби освятити їх, а вже потім несуть додому, як символ захисту і сили. Це день, коли освяченими гілочками верби торкаються одне одного з побажанням здоров'я і кажуть «не я б'ю, верба б'є».
Звичайно, що і в кожній сім'ї є традиції свої, які передаються з покоління в покоління. Звичайно, що є. Ми беремо віточки верби, йдемо у церкву, святимо вербу цю, приносимо додому. І знаєте, як раніше б'ємо друг друга вербою, кажемо: верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, недалечко крашене яєчко. Це обов'язково.
У мене в сім'ї дуже багато традицій, <laughs> тому що рід у мене взагалі православні, віруючі, тому такі більше християнські традиції ми всі почитаємо. Святимо вербу і б'ємо один одного, побиваємо вербовими гілочками, приказуючи: б'ю, б'ю, не я б'ю, а хто б'є, верба б'є, яка я свята, за тиждень Великдень. Тобто це вже така йде підготовка до Великодня.
Ходимо в церкву, святимо вербу обов'язково. Це ж свято, треба придержуватися традицій.
Але звідки пішла ця традиція і чому верба стала головним символом дня? У Біблії сказано, Ісус урочисто в'їхав до Єрусалиму, а люди вітали його пальмовими гілками. В Україні пальм немає, зате є верба – дерево, яке першим прокидається навесні, і саме воно стало символом оновлення життя і захисту. У дохристиянські часи вербу вважали магічним деревом. Її гілочками проганяли зиму, злих духів і хвороби. Саме звідси обряд легенько бити, щоб очистити людину та дати їй силу природи. Так і з'явилися відомі слова «не я б'ю, верба б'є», «за тиждень – Великдень». Це не кара, а благословення, побажання здоров'я, сили, багатства й добробуту. У кожному регіоні України свої цікаві традиції. На Поліссі вербу встромляли в землю на полі, щоб добре родило. На Гуцульщині гілочки пускали у воду для очищення. На Поділлі клали під подушку, за ікони та у хліві, на щастя, кохання та спокій. А в деяких селах навіть лікували хвороби, обкладаючи тіло вербовими гілками. Вербна неділя – це не про силу удару, а про силу віри, яка живе в українських традиціях століттями.